Працівники телебачення, радіо та зв'язку відзначають професійне свято. Привітати представників телерадіокомпанії ен те ка приходили наші друзі, серед них учні десятої школи. Діти попросили провести екскурсію студією та казали нам гарні слова.
Учні дев'ятого класу Коломийської школи номер десять попросили провести для них екскурсію. Дітям цікаво, як працюють місцеві телебачення та радіо. У нас, на відміну від центральних каналів, немає великих павільйонів і супертехніки. Проте намагаємось робити свою роботу чесно і відповідально. Хлопці та дівчата активні, пробують себе в ролі ведучих радіо і телебачення.
І надалі не змогли тебе зламати, щоб ще в човні з'являлось мрій багато.
Відкриває сезон знижок. Зроби нейросонографію мозку дітям першого року життя. Зараз дешевше на п'ятдесят відсотків. Поспішайте. Карітас просить небайдужих допомогти Святому Миколаєві прийти до дітей-сиріт. Президент України Петро Порошенко своїм указом відзначив шістьох прикарпатців.
Екскурсія на телестудію має свою мету – познайомити учнів з кіно як видом мистецтва і телебаченням як засобом комунікації, розповідає вчитель музики і художньої культури Любов Галайда.
Звичайно, що діти прочитають це в підручнику. Я їм зробила певні презентації, вони це дивляться на уроках. Ми це будемо ще подальше знайомитися, бо в нас там є кілька уроків. Але коли ми маємо телебачення фактично через дорогу від школи, то я думаю, що краще запам'ятати і поспілкуватися і з журналістами, і з тими людьми, які, власне, творять кіномистецтво в нас на місцевому рівні, яке, ну, так само важливе для всіх нас, коломиян, і для учнів, зокрема.
Учні дев'ятого класу вже більш-менш мають розуміти, яку професію хочуть здобути, адже часу до дорослого життя не так багато, а від хорошої освіти чи роботи в руках може залежати майбутнє кожного з нинішніх школярів, дехто вже визначився.
Програмування. Ну, найбільше розумію. Найбільше знаю біля чотирьох мов: H T M L, C S S, P H P і JavaScript, і MySQL.
Автомеханік. Ну, мені машини подобаються.
Сподіваємось, школярі екскурсією задоволені, вони ставили питання і вітали нас з професійним святом.
Щастя, здоров'я, многих літ.
А ще бажали, як ведучі телерадіокомпанії ен те ка, усіх благ нашим дорогим глядачам.
Шановні телеглядачі, бажаю вам самого всього найкращого, що лише в світі.